У виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв відкрилася масштабна експозиція «Артпроєкти і етнодизайн». Свої роботи представили учні та викладачі дитячої художньої школи. На виставці близько 150 творчих робіт, дерев'яні панно, колажі, скульптури, маски та колекції комах. Подробиці у матеріалі.
Дерев'яні маски, що наче ожили, скіфські звірі, портрети з кольорових уламків дерева і мотанки з пластиліну. Все це не фантазії дорослих митців, а справжні вражаючі роботи, створені руками дітей. У виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв відкрилася експозиція «Артпроєкти і етнодизайн» дитячої художньої школи.
Відверто кажучи, я ці роботи, деякі роботи останніх років, частини я бачив ще в тих темах, в тих колекціях, коли вони готувалися. Але зараз подивитися на все це, подивитися, що роблять діти, на якому рівні, як це відбувається, ну, я в захваті. Я в захваті, і я раджу всім сюди прийти, подивитися.
Це вперше за історію виставкової зали, коли такі роботи представлено настільки масштабно. Експонати створені за останні 10 років, і кожен демонструє поєднання сучасних форм та народних традицій.
Основна маса цих робіт була зроблена до війни. Але потім ми все одно, от ми 2 роки вже займаємося офлайн, і діти продовжують традиції закладу. Подобається працювати з різним матеріалом, комбінувати дерево із текстилем, із проволокою, з хутром, зі шкірою. Щоб вони розуміли, діти, що із старих речей можна зробити дуже-дуже цікаві, гарні художні образи.
Юні художники працювали з натуральним деревом і додавали до нього інші матеріали – скло, шкіру, текстиль, дріт, мотузки і хутро. Кожен виріб – це авторська дизайнерська форма, виконана з натхненням і творчою сміливістю.
Грандіозний захід. Того, що отаке під час війни це взагалі, ну, це подвиг якийсь. А взагалі художка наша – це особливий заклад для мене, тому що він з початку війни не на один день не закривався. І кожного року, до Нового року, Євгенія Іванівна зі своїми викладачами робить щось неймовірне.
На виставці можна побачити портрети у стилі кубізму, скіфських тварин, колекцію дерев'яних комах і величезні маски для фотозони. Молодші учні також долучились. Вони створили образи жінок-мотанок із пластиліну.
Мої враження просто незабутні. Я, ну, чесно, моя дитина ходить в художню школу, я вже, в принципі, знайомий з багатьма роботами і учнів, і наших митців, але тут просто, ну, незабутньо, не очікував. Я спеціально прийшов, дитина попросила прийти подивитися, і не даремно.
Думаю, що треба порадити багатьом прийти, подивитися на ці творіння.
Загалом представлено близько 150 робіт. Побачити ці арт-проєкти можуть усі охочі. А якщо ваша дитина мріє творити, її можна записати на навчання до Миколаївської дитячої художньої школи, підкреслює начальник управління культури Юрій Любаров.
І саме зараз, в травні, саме зараз час батькам подумати, де їх діти в наступному учбовому році будуть займатися, де вони будуть вчитись малювати, танцювати, грати на інструментах. Тому наші музичні школи, наші мистецькі школи, наша художня школа працює. Майже в кожній школі і в художній школі нашій є укриття, тому воно працює в офлайні, вживу. Тому ми запрошуємо усіх батьків приводити дітей.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.